Чернівці знову стали епіцентром адреналіну та швидкості. У вихідні траса «Суперкрос» приймала перший та другий етап Кубку України з мотокросу – змагання, які потребують не лише високої майстерності, але й серйозної технічної підготовки. Всі деталі про перебіг турніру уже за мить у викладі журналістів телеканалу ТВА. Чернівецька траса «Суперкрос» знову стала місцем проведення захоплюючих змагань, які стали святом для всіх поціновувачів екстремального спорту. Цей видовищний захід зібрав найкращих мотокросменів з усієї України, які змагалися за право називатися кращими з кращих. Як відзначив генеральний секретар Федерації мотоспорту України Олександр Пащинський, головним завданням федерації цього року є збереження мотоспорту в країні, оскільки цей вид спорту не лише розвиває фізичні здібності спортсменів, але й об'єднує людей різного віку та з різних регіонів.
Дуже приємно мені знаходитись в місті Чернівці. Це для мене одна з знакових мотоциклетних трас, тому що я не, не один раз тут теж виступав і теж мав перемоги. Ті завдання, які зараз ставить Федерація мотоциклетного спорту України на цей рік і на наступні роки, це все-таки збереження мотоциклетних трас, а також збереження тих спортсменів, які на даний момент готові виступати і надалі. Тому що ми знаємо всі, що в даний момент в країні йде війна і, на жаль, частина мотоциклетного спорту і спортсменів воюють, захищають нашу країну.
Суддя змагань Євгенія Махрова наголосила, що траса «Суперкрос» дає можливість проявити мотокросменам власну майстерність та зробити змагання видовищними для глядачів. Кожен заїзд наповнений адреналіном і захоплюючими моментами. Круті повороти, високі стрибки та запаморочлива швидкість не залишали байдужими нікого.
Це чемпіонат України із супермотокросу. Ми його скорочено називаємо суперкрос. Він відрізняється від мотокросу тим, що дуже скорочена траса, тобто вона невеличка, але вона складається з багатьох трамплінів. І спортсмени їдуть трамплін за трампліном, трамплін за трампліном. Це дуже важко зробити, тому заїзд в мотокросі триває двадцять п'ять хвилин, а в суперкросі п'ятнадцять хвилин. Дуже велике навантаження на гонщиків.
Також Євгенія Махрова пояснила принцип організації першості. Розповідає, що змагання складаються з двох етапів.
У нас в Чернівцях проходить два етапи із супермотокросу. В суботу проходить перший етап і в неділю другий етап. І під час цього всього дійства проходить ще чемпіонат міста Чернівців для аматорів і ветеранів, для інших класів, для діточок, для того, щоб вони підвищували свою кваліфікацію і так само могли, мали змогу покататися на нашій трасі і подивитися, як ми гарно її зробили і підготували.
На трасу вийшли мотокросмени різних вікових категорій та рівнів підготовки. Пані Євгенія ділиться, що в класі ветеранів бере участь і організатор змагань.
Давайте я додам. Сьогодні в класі ветерани їздить організатор змагань Скрипніков Олег Євгенійович. Він тренер нашої збірної Е, Він тренер збірної України з ендуро, е, так само є організатором змагань з ендуро, не тільки з мотокросу, які проходять в Чернівецькій області, в Вижниці, в горах, е, їздять по бездоріжжю, дуже гарні змагання.
Підготовка до таких змагань починається задовго до старту, розповідає пан Олег. Траса «Суперкрос» – достойне поле для спортивної битви, де кожен метр вимагає від спортсменів максимальної концентрації та витримки.
У мене <clears throat> тут серйозні конкуренти. Ну, як кажуть, вдома і стіни допомагають, то якось вийшло так об'їхати їх. Тяжко, але об'їхали.
Також Олег Скрипніков нагадав, що змагання такого рівня не відбулися без постійної підтримки партнерів, які допомагають розвитку технічних видів спорту у Чернівцях.
ПРАТ «Гравітон» постійно приймає участь в організації змагань. Ми допомагаємо організаторам, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, «Техноспорт» з громадською організацією. Ми допомагаємо в проведенні змагань.
До слова, змагання в Чернівцях стали яскравим свідченням того, що мотоспорт в Україні має потужний потенціал, відданих шанувальників та перспективи для розвитку. Діана Добинда, Аліна Рябко, теми дня, ТВА.